Вітаю всіх, друзі. Наївний Рінат Ахметов чомусь подумав, що для того, аби припинити роботу Т Р К Україна, достатньо вигнати журналістів на вулицю, а на дверях студії вичепити замок. А для того, щоб а, прикрити свій медіахолдинг, достатньо скористатися послугами юристів Рішал. Але справа в тому, що так звані журналісти олігархічних телеканалів, виховані в медіаінкубаторах і звиклі до високих гонорарів, це вам не добермани і не ротвейлери. Це породисті собаки, які втратили господаря, будуть конкурувати з дворнягами за е, якісь об'їдки на помийках. А журналісти з олігархічних телеканалів, на відміну від породистих собак, вони здатні собі самі шукати господаря. І ось схоже на те, що творчий колектив Т Р К України знайшли собі нового господаря, ви не повірите, в особі Володимира Олександровича Зеленського. Українська правда вчора опублікувала дуже таку розлогу і якісну статтю, у якій використала підведення або преамбулу п'ятилітньої давності, фактично скопіпастила з публікації, присвяченій підмінання під себе медіаринку з боку Петра Олексійовича Порошенка. І сьогодні я хочу скористатися нагодою, поговорити трошки про журналістику, але в основному я хочу поговорити про наші перспективи в контексті двох президентів – Володимира Зеленського і для балансу Петра Олексійовича Порошенка. Я почну з журналістики. А якщо ви пам'ятаєте такий телеканал Ті Ві Ай, і зараз він називається «Еспресо», і на ньому працює Микола Княжицький. Цей канал прикривався владою Януковича, і в результаті скандалу з'ясувалося, хто реально значить, фінансує цей опозиційний український канал Ті Ві Ай. Це були олігархи, по-моєму, це були гроші і Гусинського, і е, цього Березовського. Заробітні плати на цих каналах тоді всплили, і е, суми називалися, ну, в середньому півтори тисячі доларів. Я не пам'ятаю, чи Настя Станко працювала там на Ті Ві Ай, але всі ці журналісти-розслідувачі і так далі, вони е, отримували зарплати от в діапазоні там тисяча-дві тисячі доларів. Візьмемо в середньому там півтори тисячі доларів. А тепер, коли розігнали журналістів з ЗІК, з сто дванадцятого, і там ще один канал, я вже починаю їх забуватися, почали по ринку розходитися журналісти, які там працювали, в тому числі і Наташа Влащенко.
І в, е, в медіапросторі, в професійних середовищах почали вспливати суми, за які працювали ці люди на каналах Медведчука. Ну і щось подібне зараз, е- інформація подібна просочується від журналістів, які працювали у Ріната Ахметова. Мається на увазі, звичайно, ну, мова йде про топових журналістів. І суми, я вам хочу сказати, вразили навіть і мене. І мене вразили. А різні звучать суми для ключових от людей. Не буду називати прізвища, щоб не прив'язували. Мова, звичайно, йде про одиниці, але сума йде там тридцять-сорок тисяч доларів на місяць. Звичайні люди, які там а, працювали на позиціях на зразок от Насті Станков на ті ві ай там, чи де там на Еспресо, вони не півтори тисячі доларів отримали зарплату, а десять тисяч доларів отримали зарплату, п'ять тисяч. А, і я собі задав запитання, а якщо Володимир Олександрович Зеленський, плавно переходимо вже до Зеленського, збирається використовувати цих розбещених людей, то за чий рахунок і хто має оплачувати заробітні плати? З Порошенком і з Медведчуком все зрозуміло. У них були там труба, у одного була труба, яка качала соляру, у когось там ця Ленінська кузня, Большевік, Рошен, ще там щось. І ми, в принципі, розуміємо, звідки зарплати у Ганапольського чи там у Миколи Вересня. За моїми даними, це теж десятки тисяч, десять, двадцять, тридцять тисяч доларів у цих людей заробітні плати. Зараз ми поговоримо, чому такі заробітні плати. Так от я вертаюся до Зеленського. Звідки Єрмак і Зеленський мають оплачувати а, такі фонди заробітних плат? І у мене є підозра і відповідь на це запитання. Вони мають це оплачувати з митниці, з корупції. І ми підходимо до от ключового моменту. Ми думали, що війна змінює людей, але очевидно, що змінює, але не всіх. І змінює, причому деяких в гіршу сторону. І це, ну, надзвичайно велика проблема, оскільки ми чітко маємо бачити перед собою портрет цих людей з Т Р К Україна і взагалі журналістів, вихованих от в цьому олігархічному пулі.
А як мені повідомляють, вони коли приходять найматися на роботу, вони зразу, коли почули потрібну для них суму, питаються, проти кого ми працюємо, кого ми мочимо і що потрібно робити. Більше ніяких у них там е, утисків сумління не виникає. Тобто, і ми маємо розуміти, що інакше ці люди не вміють працювати. Тобто Зеленський робить етичний вибір, набираючи до себе в команду, на телеканал, ну нехай це буде там під прикриттям Єрмака, взагалі моральних уродів. В Україні, загалом, щоб ми розуміли, журналістики не існує. Тому що якби у нас була журналістика, хоча б десь, то ми б з вами не дожили до такого життя. У нас, в принципі, хтось просто мочить когось. Це не є журналістикою в принципі. І журналістом може вважатися людина в зрілому віці після сорока п'яти років. До сорока п'яти років, на мою думку, ну, особливо, якщо це двадцять п'ять тридцять п'ять, це більше такі а, добре вмотивовані ідіоти або підставки для мікрофонів. Якщо ми бачимо з вами серйозні розмови, інтерв'ю десь на Заході, американські журналісти мають вік п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять років. Вони, в принципі, значно більше важать, ніж цілий там прем'єр-міністр Трюдо, наприклад. І будь-який журналіст, а західний, ну не будь-який, да, але топовий журналіст поставить в незручне положення там і Саллівана, і Байдена, і Трюдо разом взятих. Це для них не проблема. У нас же ж таких, в принципі, немає. Немає. У нас в основному люди, які вміють вчасно лизнути в потрібному місці, але це не є, ну, журналістика. Так я повертаюсь до Зеленського і про те, наскільки його змінила війна і які у нас перспективи в зв'язку з цим, якщо він на перспективу створює канал з е, так званих журналістів, які, в принципі, є моральними уродами. Важливе запитання, і ще раз повторюсь, і за які кошти він збирається їх фінансувати. Це не другорядне питання. Це називається у нас так, ну, боротьба йде з олігархією. Я дам відповідь на питання, щоб не забутися, а для чого взагалі такі високі гонорари платяться а, оцим а, журналістам, які обслуговують канали, власники яких претендують на владу? Я для себе знайшов наступну відповідь. Справа у тому, що ці люди мають випромінювати впевненість і до певної міри, ну, зухвалість. Це проекція а, ідея тих людей, яких, ну, винаймають, для того, щоб всі ми з вами розуміли, що таке влада і як вона має виглядати. Впевнено і зухвало. Якщо у людини заробітна плата, ну, дуже серйозна, то вони, в принципі, відображають впевненість і зухвалість влади. Адже ми всі знаємо, кому там належить прямий. І, в принципі, Ганапольський – це відображення, це дзеркало Порошенка. І навпаки. І точно така сама ситуація із журналістами з Т Р К Україна і так далі. А якщо, коли ще може бути впевненість? Коли людина говорить те, що вона думає, говорить правду, і вона сама продукує контент або знання. Тоді вона може говорити впевнено взагалі без грошей. Але оскільки таких людей туди не а, приводять, не наймають, і там взагалі таких немає, то впевненість надає от така от річ. А вона дуже надзвичайно важлива. Я вертаюся до журналістів ті ві ай, які працювали за півтори тисячі доларів. Вони виглядали дуже непереконливо. Вони були як от насправді оці дворові собачки, які бігали там від контейнера до контейнера. І це теж проекція була опозиції, тому що канал ті ві ай Експресо, вони десь, ну, якби крізь, дивлячись на них, ми розуміємо, хто такі були там люди з умовного помаранчевого табору. А от е, люди, які орієнтувалися на Кремль і Москву, вони чітко, в принципі, розуміли оці тонкі моменти. І для цього потрібні були великі заробітні плати, і це відповідь на питання, коли дівалися мільярди доларів, які сюди Медведчуку находили з Кремля. Саме для цього. Для отаких речей. І тепер я закінчу Петром Олексійовичем Порошенком, для того, щоб збалансувати взагалі от ситуацію по Зеленському і сказати в анонсі наступну річ. Петро Олексійович – це ще значно гірший моральний урод, ніж Володимир Олександрович Зеленський. І те, що його викинуло з політики, це дуже великий крок вперед. Повертаючись до обшуків ес бе у в Києво-Печерській лаврі і в, в Рівненському цьому жіночому монастирі, я е, хочу повернутися взагалі до його релігійно-політичної діяльності. Петро Олексійович Порошенко, за моїми даними, дуже був в непоганих взаєминах з е, У Пе Це Ем Пе, дружив з Павлом Лебедєм або Пашою Мерседесом, мав там якісь спільні справи і, ставши президентом, як мені казали, дуже серйозно похитнув або кинув Пашу Мерседеса, ну, на гроші. Оці всі фотографії, які гуляють інтернетом, де Петро Олексійович Порошенко в якихось попівських оцих всіх рясах, і нарядах ходить, значить, це ж, ну, не випадково. Кажуть, що він насправді десь щось там прислужував і пробував себе в якості якогось там диякона чи ще когось. Вас не повинно це дивувати, тому що той же, як він там, Новинський, і я вже забуваюсь їх друг Кернеса з цього, Михайло Добкін. Вони ж всі, ну, у них всіх православ'я головного мозга. До речі, оцю суперечку, яку часто а, транслюють там вирізки її на, в інтернеті можна побачити, де Порошенко називає Новінського сукою православною. Це насправді ніхто над цим не задумається. Це вирвані з контексту, як мені сказали люди, які були присутні на цій розмові, або близько тих людей, що це насправді там серйозно була їх православна розмова. І я чомусь не опиняюся в, в товаристві таких людей, як Новінський. Справа в тому, що Новінський і Петро Олексійович Порошенко – це всі дітки Павла Лебедя і У П Ц М П. І я задавався запитанням до певних людей, а яким чином Петро Олексійович вийшов на Константинопіль і взагалі провів оцю всю операцію з Томосом і з автокефалією Української церкви. А, як мені сказали, він, ну, мало що вирішував. Вирішували зовсім інші люди за кордону, які Сполучених Штатів Америки, які вплинули на Константинопільського патріарха. А Петру Олексійовичу там залишилося, ну, прийняти участь у цьому всьому. Він і донині залишається дуже серйозним прихильником У П Ц М П. Він кришував за допомогою Ес Бе У, а У П Ц М П саме тому її не розігнали. І, як кажуть злі язики, він, оформлюючи Томос, запрошуючи сюди от Константинопольського патріарха, нагороджував грамотами і всіляко заохочував попів, з, які обслуговували Кремль і Ер Пе Це. Більше того, у нас тепер до військових теми. Да, я погоджуюсь, що Володимир Олександрович Зеленський – це просто дурень. Він взагалі не розумів, як влаштовано життя, що таке Росія. Він вірив в Путіна, дивлячись йому в очі. І, як казав Шефір, що Путін розумний, раціональний чоловік, йому невигідна ця війна, і якщо з ним поговорити по душах, то все це припиниться і так далі. Ну, вища ступінь дебілізму. Що у Шефіра, що у Зеленського, тут питань немає. Тому ніяк, нічого не фінансувалося, наша обороноздатність, ніякі ракетні програми і так далі, це все не робилося. А ось сивочолий гетьман, який увійшов в роль великого, значить, гетьмана, він, на відміну від Зеленського, не дурний, він це дуже добре розумів. Як імітатор і прихильник взагалі всього російського, він створив одну Богдану, це оцю гаубицю далекобійну, і ще зробив чотири ракети «Нептун» для замилення очей. Це треба розуміти. Він теж не збирався нічого, не нічого робити. А, і він просто дезорієнтовував, імітував діяльність. І його, ну, жадібна сутність проявлялась в усьому. І це ще більше зло. Це вам скажуть військові, які розуміли взагалі ситуацію. Це ще більше зло, ніж бездіяльність Зеленського. Тому що той просто дурний був. Зараз, можливо, він там щось в військовому питанні там зрозумів. Але як ми бачимо, що до внутрішньої ситуації і те, що стосується з телеканалом «Ми-Україна», це ж етика. Війна не змінила етику Зеленського. Це проблема. Він наймає моральних уродів з Т Р К «Україна» для того, щоб, ну, чим займатися? Дурити людей. Розумієте? Вони малюють картинку. Я сьогодні, до речі, записав, запрошую всіх подивитися нашу розмову з Миколою Томенком на Садку Вишневому. Записали його розуміння ситуації по створенню цього телеканалу «Ми-Україна». Так ось ідеологи оцього національного телемарафону, вони створюють якусь картинку неіснуючої України. І звідти народжуються такі тези, які говорить Олена Зеленська, що українці, виявляється, на їх думку, готові терпіти два-три роки, аби тільки, значить, без Росії. Хто взагалі сказав, що ми збираємося терпіти оце все неподобство два-три роки? І ми знаємо, звідки це йде, з їх картинки, тому що у них все добре, у них все чудово. І ми їх теж десь, я думаю, дезорієнтуємо, даємо неправильні посили, що ми готові це все терпіти. Ми не готові терпіти цього неподобства, яке вони роблять з країною. І це треба вчасно і вміло їм казати, для того, щоб вони а, правильно формували і описували реальність. У них викривлена реальність. Власне кажучи, оцей Телеканал, який вони створюють, "Ми-Україна", він і створюється для ну, викривленої реальності. У мене взагалі запитання, чому є державні канали. Freedom – це ж російськомовний канал за кошти бюджету. Суспільна там, по-моєму, і телеканал Рада. А чому вони, ну, що їх не задовольняє в цих трьох каналах, які, ну, за бюджетні гроші існують? І тепер вони ще хочуть за крадені гроші, десь там за корупційні гроші створити е, новий телеканал "Ми-Україна". Повторюю, всі телеканали це е, за кримінальні крадені гроші існують. Що один плюс один, що там, е, не знаю, С Т Б, оці всі пінчуківські і так далі. Або за гроші, які працюють, це інвестиції в деградацію України, з е, гроші Сороса, ще там якісь інші гроші. Тобто це всі гроші, які працюють проти України. Або вкрадені гроші у нас. Ось. Ну і щоб закінчити цей відеоблог, Рінат Леонідович Ахметов, кажуть, збирається заявити на права, тому що Т Р К Україна співзвучні з "Ми-Україна". Хоча цей слоган, я пам'ятаю, належав цьому. Ти Україна, там я Україна. А, належав команді Зеленського. Е, якщо раптом, ну, цей саме Ахметов в судовому порядку якось оскаржить назву, да, то я пропоную Єрмаку взяти, там у нас є, була, є така партія "Совість України". Це буде більш претензійно, а там директор цієї партії Хач, Хачатур якось, Хачатурян. І я думаю, що Єрмаку буде легше домовитися з Хачиком Хачатуряном, ніж з Рінатом Ахметовим. Ось така моя порада. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за донати, за підтримку каналу. Вони дуже доречні зараз. До побачення, до наступних зустрічей.